Ну, здоров, любі друзі, доброго вам, що там у вас, ранок, день, вечір. З вами Ольга Дорошенко-Сагайдачна зі своїм відеоблогом. Щоправда, останнім часом не дуже багато приводів шутки шутіть. Тобто є привід, серйозний привід, і не один, матюкнутися, але ж мій відеоблог то ж не самі матюки, то ще який-ніякий гумор. От я й вирішила, що замість того, щоб натужно видумувати поводи для юмора, піддамся-ка я на загальне очманіння і вчиню собі теж Ice Bucket Challenge. Ну, тобто поливання холодною водою заради благих цілей, типа перерахувати гроші на АТО. Ну, в мене грошей не так вже багато, я предпочла натурою. Та не те, що ви подумали, тю на вас. Некоторі люди критикують Ice Bucket Challenge. Вони кажуть, щоб бути добрим, не обов'язково бути мокрим. Ну, певне рацію в таких словах єсть. Але я от що скажу, людям не дуже подобається, коли до них так до горла приступають так от, буквально з ножом. А ну давай гроші, а ну гроші давай, зараза. Що це? О, це не нож, це картофелечистка. Ну все одно, люди цього не люблять. Люди гораздо більше люблять, коли ти перед ними попригаєш, поскачеш, зробиш якусь дурню, особливо якщо ти це зробиш красиво і з огоньком, як то воно скажемо, ну Бенедикт Камбербач. Ой, Бенедикт Камбербач. Тоді люди розстаються з грішми так добровольніше і благородніше. Або навіть не з грішми, люди, ми ж не вимагаємо грошей, ми вимагаємо яких-небудь теплих шмоток, як то я казала, натурою, так? Там у кінці, потім, ви титри не проматуйте, не виключайте, там буде спис тих теплих шмоток і адреса, куди їх можна буде відтарабанити. Так, це одне. Друге. Інші люди критикують Ice Bucket Challenge, що типа ми тут, в Україні, не понімаємо ідею. Ідея, вона уся полягає в тому, щоб люди лучше відчували, вони так полються холодною водою і краще відчувають себе так, як той хворий на той рідкісний склероз, в якого так нерви холодіють. І, відчувши, як ця людина себе відчуває, вони охотніше віддають гроші. Що я вам скажу, дорогенькі мої? Наш пацан, який замерзає там холодними осінніми вже ночами в тій зоні АТО, в тій благенькій палаці або й просто на голій землі просто неба, він відчуває цей холод гораздо, гораздо краще, ніж той хворий на рідкісний склероз, до якого наш пацан очень, може бути, даже і не доживе, якщо ми йому не поможемо прямо зараз. Тому облитися холодною водою, я вважаю, що це дуже класний спосіб второпать, як почуває себе захисник, навіть коли його не бомбять і не обстрілюють, і не кидаються на нього в атаку ті москалі з воплем «За родину, за Сталіна, за повернення СССР». А просто він собі ноччю спить і мерзне. Не те, щоб мені особисто требувався такий опит, він в мене є. Я ночувала в палаці в спальному мішку осінніми холодними ночами аж до самого 1 октября.
Але даром, що він у мене є, я хочу поділитися ним з іншими. Тому я кидаю свій крижаний виклик своїм колегам. По-перше, колегу і земляка викликаю Яна Валєтова. Ян, покажи, який ти пацан класний. По-друге, я викликаю колегу, не землячку, але колегу Яну Дубінянську. Але теж Яну, так. І по-третє, я викликаю третього колегу Володимира Арінєва, АК Пузія із Києва. Трьох письменників-фантастів я зву на крижаний виклик. Підтримайте.
Натовкла льоду, бачите, покажу льод. Титаніка втопить можна. Стільки льоду натовкла, я завжди все делаю з перевиполнением плана. Отже, матір Божа, втопися, Леонардо Ді Капріо. Поїхали. Блять, холодно! Я двох бійців зберу, чесне слово, хлопці, реально холодно. Бррр. Це була Ольга Дорошенко Сагайдачна. Змерзла, але горда і незгибаема. Пока.
Ну що, Олька сказала, Олька зробила. Грошики вже в руки самі лізуть, нє? Ноги самі вже біжуть у магазин за теплими шмотками, нє? Облийтеся холодною водою і вникніть у принцип. І все прийде само собою. Це була Ольга Дорошенко-Сагайдачна, а зараз буде, як і обіцяно, заставка. Що купувати і що куди нести. Пока. Цьомки.